У жовтні місяці на останній сесії Конотопської міської ради шостого скликання було затверджено загальну кошторисну вартість ремонту покрівлі багатоповерхового будинку за адресою Успенсько-Троїцька, п'ять на триста тридцять тисяч гривень. До тендеру було допущено три будівельні організації: ТОВ «Біг Нова Проект» з міста Суми, яка запропонувала здійснити ремонтні роботи за двісті дев'яносто чотири тисячі гривень, ФОП Шумицька І В двісті сімдесят сім тисяч гривень і ТОВ будівельно-монтажна компанія «Будпартнер» запропонувала виконати ці роботи за двісті вісімдесят тисяч гривень.
Ну, по аналізу показує, що фактично ціни у усіх трьох претендентів договірної ціни від таких організацій, як ТОВА, ТОВ «Біг Нова Проєкт міста Суми.
Тендер провів заступник міського голови Скляр Сергій Олексійович.
Так, за дорученням міського голови <clears throat> було зроблено запит цінових пропозицій по об'єкту капітальний ремонт покрівлі Успенсько-Троїцька п'ять. До управління житлово-комунального господарства надійшло три пропозиції договірних, договірної ціни від таких організацій, як ТОВА, ТОВ «Біг Нова Проєкт міста Суми, ФОП Шумицька І В та ТОВ будівельно-монтажна компанія «Будпартнер». Договірна ціна ТОВ «Біг Нова Проєкт» складає двісті дев'яносто чотири тисячі вісімсот сімдесят гривень, ТОВ ФОП Шумицька І В двісті сімдесят сім тисяч вісімсот двадцять шість гривень та ТОВ будівельно-монтажна компанія «Будпартнер» двісті вісімдесят тисяч двісті вісімдесят одна гривня. Тож, е, найнижча ціна у ФОП Шумицька І В. Отже, з чим ми вас і поздравляємо. Ну, про, по аналізу показує, що фактично ціни у, у всіх трьох претендентів однакові. У Новопроєкт, так як це сумська організація, у них на відрядні видатки просто дванадцять тисяч. Ну, ну так, тому що вони ж будуть.
Дорожче того. А знаєте, я ще хотіла, от три організації, а якось перевіряються технічні можливості, ну, професійні, скажімо, там, працівників і таке інше. Чи просто дали суму, нижча сума, отримуйте, будь ласка, а чи здатні вони взагалі виконати ці роботи якісно, як
Ну, ці підрядники, ці підрядники працюють з міською радою вже на протязі свого не перший рік.
не перший рік?
В цьому році працювали.
Ви впевнені в тому, що...
Ми знаємо, що вони спроможні це виконати.
По умовам договору по даному об'єкту буде надано аванс для придбання матеріалів до п'ятдесяти відсотків, а потім будуть оплачуватися роботи тільки по виконанні роботи.
І кошти ці є, і ніяких до Нового року не може там щось казначейство не пропускає, чи ще щось. Ви гарантуєте, що кошти вони отримають по виконанню робіт?
Кошти є, обов'язково.
Обов'язково.
Слава Богу, в цьому році проблем з казначейством, проходженням коштів немає, вони проходять нормально, тобто є все для того, щоб виконати якісно і вчасно в цьому році цей ремонт.
Угу. Андрій Володимирович, скажіть мені, будь ласка, а от чому так сталося, що у вас найнижча ціна? Вам вистачить? Ви впевнені, що достатньо цих коштів, щоб виконати цю роботу?
Е, Перед тим, як скласти кошторисну документацію, маючи проєкт, розроблений на цю будівлю, ми піднялися на цю будівлю, на кровлю, подивилися умови виконання, обсяг, е, здатність е, підходу до цього будинку, підняття матеріалів і просчитали, що ми за цю вартість виконаємо потрібну роботу.
Обсяг, так? І у вас є е, такий достатній досвід е, з виконання оцих е, ремонтних робіт м'якої покрівлі, так?
Єсть, єсть, єсть. Ми недавно зробили покрівлю на подібну покрівлю на заводі К В З.
От Сергій Олексійович сказав, що сумська організація взагалі говорила, що за десять днів вона цю зробить цей дах, а ви?
Ну, все буде залежати від погодних умов.
Погодних умов.
Е, Там дуже складність в чому на цій будівлі, що нема чердачного приміщення.
Угу.
І покрівля починається зразу над квартирами.
Угу.
Тому ду- буде складність, що якщо розкриваємо частину цієї покрівлі, потрібно в цей же день її закрити.
Угу.
Оце в цьому буде складність. І буде все.
А там повністю вся площа даху, так, потребує ремонту, чи, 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 чи частково якось?
Е, як, там якісь частки потребують більшого е, вкладання там, і матеріалів, якісь частки цієї покрівлі потребують меншого вкладання. Но взагалі ро- ро- робиться ремонт усієї покрівлі.
Ну, а все ж таки, якщо не буде дощів, снігу, все буде нормально, погода дозволить, то два тижні, десять днів також, чи за скільки от ви так, із практики, із досвіду свого?
Ну і з досвіду, якщо все буде добре, то два тижні е, достатньо буде для того, щоб виконати ці роботи.
Угу.